Одна з неочевидних причин, чому люди обирають Португалію для життя. Я завжди питаю своїх клієнтів, коли підшукую їм нове житло, причину їхнього переїзду. І буду з вами тут ділитися е, такими цікавими випадками. Так от, один з останніх кейсів – це сімейна пара, яка переїжджає з Іспанії в Португалію після восьми років життя в Іспанії. Вони податкові резиденти Іспанії, і вони там платять такий податок, податок на розкіш. Тобто там існує податок, який ти зі всіх своїх активів у світі сумується, це нерухомість або акції. Якщо вони коштують більше трьохсот тисяч, від п'ятисот тисяч, в деяких регіонах семисот тисяч, не залежить від твого регіону. Так от, якщо твої активи, ну, наприклад, один мільйон євро, то ти платиш податок на розкіш. І цей податок буде, ну, там, в районі десяти тисяч євро. Тобто твої активи можуть не приносити тобі прибуток, ну, акція може не тільки зростати, а й падати в ціні, але ти будеш платити податок на розкіш. Тому це такий досить неприємний момент. І вони прийняли рішення приїхати в Португалію. В Португалії ситуація трошки інакша. Податок на розкіш, він існує, але він тільки накладається на твою нерухомість в Португалії. Твої іноземні активи в даному випадку не мають ніякого значення. Тому люди, які мають статки, які мають активи, можуть обрати Португалію, змінити податкову резиденцію і не платити такий податок, який існує в Іспанії, в Сполучених Штатах Америки. Хоча Штати не дають, напевно, податкових пільг, якщо ти станеш резидентом Португалії, то ти там платиш і там, і там податки. Тут потрібно розбиратися. Но з Іспанією це точно працює. Якщо ви приїжджаєте в Португалію і маєте активи іноземні, в Португалії податок на розкіш платити вам буде не потрібно.